Справа. Найбільш поширеними формами раку виявились рак легень, печінки, товстої кишки, шлунка та молочної залози. Скажу так, в нашій церкві, в Бершадській на Україні, я завжди проводила групу здоров'я, і один із молодих людей, він уже біля 40 років, він дуже взявся за здоровий спосіб життя, він ніколи нічого лишнього не приймав, але перед тим, як мені приїхати сюди, виявилося онкозахворювання прямої кишки. Всі дуже здивувалися, звідки? Звідки? Ну, нехай люди, які не нехтують якимись способами правильного образу життя. Але цей чоловік, ось так сталося. Далі, тривожні розлади. Зараз майже у молодих людей також половина населення – це тривожні розлади. Останні 65 років кількість випадків психічних захворювань загалом зросла приблизно на 2%. В два рази, не на 2%, приблизно в два рази. А випадків неврозу 24. І це лише підтверджені випадки. Реальна кількість психічних випадків захворювання набагато вища, ніж статистичні дані. Чому? Тому що не всі люди звертаються до лікарів. Статистика тут не підтверджує цього. Звичайно, за рівнем небезпеки для життя невроз не йде в жодне порівняння з переліченими вище захворюваннями. Проте якість життя таких пацієнтів різко знижується. Отже, всі перелічені захворювання поєднує як мінімум один факт. Усі вони набули масового поширення лише з розвитком сучасного суспільства. Помірне харчування протягом 1-2 місяців переконало б стражденних, що шлях зречення своїх примх – це шлях до здоров'я. Тож будьте здорові. Амінь.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужій, мене мій пастир не забуде, і душу стомлену мою на тихі води запровадить, з джерел його я радість п'ю, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Коли я навіть і піду долиною гріха й відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає, надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада.
Так, друзі, як я вам і казав, ми сьогодні почнемо з вами читати першу суботу наших молитовних читань і продовжимо протягом тижня цього наступного. Ви можете бути з нами на Зумі в 20:30. Ми будемо з вами збиратися для того, щоб читати так оцей молитовний тиждень провести, так як це все робила наша і робить наша церква раз в рік. Так. І у нас вже там є, до речі, до вівторка, так, бажаючі, які будуть проводити. Хто ще має бажання, хто хоче теж, ще є там декілька днів, взяти, бути з нами, прочитати.
Разом з нами молитися, дискутувати, то, будь ласка, скажіть нам сьогодні. Ми ще сьогодні подумаємо, хто має можливість, хто захоче, і ви можете бути разом з нами і можете з нами разом читати до наступної суботи. На наступну суботу у нас буде вже такий святкове, ми зробимо служіння, приїде до нас ще брат Балакницький, та ми зробимо ще такий феєрверк, ми все робили так до того. І вже буде таке якби заключне, так, заключне служіння на цей 2024 рік. Добре, давайте я почну читати. Сьогодні у нас перша субота, так. Я скидав групу, я вам ще раз скину сьогодні. Декілька разів я вже скидав, там в PDF форматі ви можете відкривати і теж можете разом читати. Так, я буду так вибірково, щоб не займати багато часу, так, щось буду читати, щось може десь пропущу, так. І перша субота називається «Боже Слово в житті церкви». Взагалі ця тема цього року це про Боже Слово, і це дуже гарно, тому що насправді ви знаєте, що сьогодні є мега-церкви, сьогодні є маса різних речей, і іноді так буває, що ти приходиш в церкву, там є все, а окрім Божого Слова. Ми з вами навчилися співати, ми навчилися з вами створювати домашні групи, ми навчилися з вами дуже багато чого робити, але іноді так є, що є все, та окрім Божого Слова. А має бути навпаки. В першу чергу все має бути Боже Слово, а вже потім все на іншому місці. 2000 років тому небо торкнулося землі, коли на трав'янистому схилі пагорба найвеличніший учитель, якого тільки бачив цей світ, почав промовляти вічні слова. Люди сиділи нерухомо, тим часом, як Ісус ламав хліб життя. Його слова відкривали очі, торкалися сердець та іноді вражали його слухачів, адже вони чули таке, чого тогочасні релігійні вчителі їх ніколи не навчали. Блаженні убогі Богом, духом даруйте, бо їхнє Царство Небесне, сказав Христос. Блаженні лагідні, блаженні милосердні, коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесного. Заглиблюючись у біблійні істини, Ісус пояснював, як найпотаємніша душа виявляє свій характер. Кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже учинив перелюб з нею у своєму серці. А я кажу вам, не противитися злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому другу. Любіть ваших ворогів, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Його проповідь тривала, відкриваючи таємницю миру і вічності Божого закону. Слухачі були вражені, ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Звучало з уст натовпу, та хоч серця людей відгукувалися на його слова, проте мало хто був готовий прийняти їх як керівні принципи свого життя.
Ісус знав про їхній опір, тому завершив свою дивовижну проповідь яскравою ілюстрацією. У такий спосіб він підкреслив, наскільки важливо втілювати в життя його слова. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. За кілька століть до нагірної проповіді Христа пророк Ісая вказав на незмінність Божого Слова. Слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Це дуже важливо зрозуміти про незмінним повіки. Я цього четверга був на вебінарі. У нас є в Україні така християнська відкрита академія, брат Василь мені порадив. Я в тій академії зараз навчаюся, теж з ними. Дуже чудово, цікаво, дуже. І цього четверга на вебінарі був з Римо-католицької церкви викладач, бібліїст, дуже такі там серйозні люди, доктора теології, дуже цікаво їх слухати. І це викладач отець Андрій Лабага. Він в Броварах, він відповідає за Римо-католицьку якусь там семінарію. І тема була, знаєте, яка? Про книгу Откровення. Про книгу Откровення, про есхатологічний час, звідки брати радість, коли буде кінець. І мені було дуже цікаво послухати, як римокатолик буде пояснювати те, що в нас дуже сильно часто обговорюється. Знаєте? І він говорив, говорив, розказував, ну там є свої моменти, та такі. Я як людина, яка академічно вивчала об'явлення, я розумію, про що він говорить, якої точки зору він дотримується. І в кінці там можна було задавати запитання. І хтось йому в чаті написав, ну, напевне, хтось з нашої церкви, як зв'язана книга об'явлення з книгою Даниїла. Так? І я не знаю, чи він зразу сказав, та як, та напряму зв'язано. Тобто це все є одна картина, все правильно, так? Але потім сказав, знаєте, що сказав? Потім сказав, що книгу Даниїла написав не Даниїл, а що вона була написана в другому столітті вже нашої ери, за часів Макавейських воїн, що там хтось написав другий. Та людина нібито з однієї сторони розказував годину, він вірить, розказує про Бога, про Писання, так? Але коли треба щось, так, то він каже, що то не написав, хтось другий написав. Так? Оце нам треба знати і розуміти, що Слово Боже незмінне, як сказав Ісая тут. Воно незмінне і в жодному разі його не можна міняти. Навіть якщо це під твою теологію не підпадає, щоб не було так, не змінювати його. Так? І як це видно, що людина, коли людина хоче десь щось собі на своє, так, я сказав, що це Даниїла, що це хтось інший написав. Ну, така існує, до речі, теорія, що нібито не Даниїл це написав, тому що люди не хочуть повірити, що Даниїл міг побачити тисячоліття. Так? В чому проблема? Проблема в тому, що Даниїл бачив всі Імперії, а багатьох людей це не влаштовує. Так? Багатьох людей, критиків таких наукових.